Знайомі запитують, як цього року при таких погодних умовах нам вдалося е, надіятись на гарний врожай персиків. Е, інформую, безперервною працею.
Інжирному персику, який росте на присадибній ділянці Віталія Ліневича, садівника, п'ятнадцять років.
Ми його двічі на рік обрізаємо обов'язково, нормуємо щорічно врожаї, і при правильному догляді і обробці він живе, і ми надіємося, що він ще у нас буде жити, ну, тривалий час.
Садівник розповів, зважаючи на різкі перепади температур цієї весни, персики потребували додаткового захисту від холоду.
Коли прийшла весна і він цвів, ми захищали його від заморозків і водним зрошенням, і задимленням. Потім ми його досить сильно обрізали. Після того ми замість трьох робили чотири обробки його фунгіцидами, інсектицидами і ще антистресантами обов'язково, щоб наша культура жила. Забрали трошечки листя, як ми бачимо, листя наше здорове, плодів у нас достатньо, ми вже їх нормували в цьому році і, можливо, ще прийдеться трошечки проріджувати. І надіємося, що якщо погода нас не підведе і наші знання, то ми будемо мати гарний урожай хоч оцього інжирного персика.
Віталій Ліневич каже, у період вегетації персик потребує регулярного і рясного поливу.
Перше, коли дозріває наш врожай, ми маємо забезпечити гарний вологість для нашого дерева. І друге, коли ми зібрали врожай, і дерево вже десь там починає готуватись до стану спокою, його треба обов'язково підкормити калійними добривами. Це дасть йому дозрівання лоз, міцність і стійкість до наших таких, ну, не дуже сприятливих зим.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомир.